І знову вітання всім! З вами Владислав, і ми продовжуємо робити буклет. У одному з попередніх відео ми зробили розмітку для буклета в намотку, щоб він правильно склався, і розібрались, яка сторінка за що відповідає. Тепер щодо наповнення. Найперше потрібно підібрати майбутні кольори. Якщо у компанії вже розроблено фірмовий стиль, то вже напевно підібрана кольорна гама. Якщо ж ні, то кольори можуть бути асоціативно пов'язаними з продуктом, враховувати психологію кольору чи просто бути приємними нашим очам. Про кольори вже розповідав у цьому відео, але давайте швиденько освіжимо в пам'яті. Ми можемо визначити основний колір, а додаткові можемо підібрати через сайт Adobe Color. Тут ми задаємо основний колір, а потім обираємо схеми поєднання кольорів: послідовну, монохромну, трикутну, комплементарну чи інші. Не обов'язково використовувати всі запропоновані кольори, але про запас хай буде. Важливо розуміти, у вас буде текст, і він повинен добре читатися, бути контрастним до фону. Тому можна взяти білий фон, а можна, якщо тексту зовсім мало, зробити підкладки під текст. Все інше ми будемо заповнювати кольором, елементами, текстом та зображенням. До речі, про текст. Є думка, що робити його чисто чорним теж не варто. Чорний надто агресивний. Але якщо друк буде якимось складеним кольором, то може бути проблема під час друку, коли кольори CMYK не накладаються потрібним чином і один колір вибивається з-під іншого. Найкраще робити макет, коли замовник вже дає готовий текст для буклету. Якщо скаже «робіть, я потім пришлю», і ви зробите з текстом lorem ipsum, впевнений на 99%, що доведеться перекомпоновувати ваш макет. Які норми у форматуванні тексту для буклету чи схожих за розмірами виробів? Розмір основного тексту, рекламний текст, характеристики товару 8-10 пунктів. Розмір заголовка від 12 пунктів. Якщо є підзаголовки, то вони мають бути менші за заголовки, але більші за основний текст. Переноси в заголовках робити не можна, але можна робити розбивку.
Якщо в основному тексті матеріалу небагато, позбуваємось переносів, вирівнювання ліворуч. Якщо тексту замовник дає на всю сторінку, можна з переносами і вирівнювання по обох сторонах фрейму, останній рядочок ліворуч. Не можна, щоб прийменники лишались в кінці рядочка, не можна, щоб тире було на початку рядочка. Якщо є список, не можна, щоб текст знаходився попереду маркера або під ним. Цей список можна було б ще продовжувати, бо типографіка то така наука, що робить ваш текст приємнішим та простішим для сприйняття, але думаю, що поки цього буде достатньо. А знаєте, чого мені ніколи не буде достатньо? Ваших вподобайок та коментів. І, звісно, підписки, якщо дивитесь, не підписавшись. Так, далі картинки. Без них буклет буде нудним. Наша задача розмістити зображення так, щоб вони не конфліктували з текстом, не заважали читати. Можемо ставити зображення в звичних прямокутниках, тоді варто дивитися, щоб збігалися край тексту із краєм зображення. Можемо ставити зображення в фігурній рамці. Тут ми трошки вільніші у розміщенні, але якщо ставимо картинку посеред тексту з обтіканням, вона розриватиме рядочок, а цього робити не можна. Темніші зображення варто поставити нижче, світліші вгорі. Якщо у картинки є напрямок, наприклад, курча кудись дивиться або машина їде в якусь сторону, хай краще дивляться всередину буклета або на одну з сторінок. Коли ми наповнили наш буклет інформацією, потрібно попрацювати над оформленням. Це можуть бути геометричні фігури чи фірмові елементи, розташовані довільно. Можуть бути патерни. Основна умова – вони не повинні заважати, мають слугувати доповненням.
Але якщо це межа сторінки або буклету, то таке оформлення має право на життя, бо воно сприймається як рамочка. Але не перестарайтесь, макет має дихати. Тож, з одного боку складно, бо потрібно дуже багато тримати в голові. З іншого боку, не так вже й складно, бо багато людей роблять озвучені мною речі на інтуїтивному рівні. Тому тренуйтеся постійно, набувайте досвіду. Щасти!